Ще один горе-водій, але вже у статусі начальника ДАІ наробив клопоту на Львівщині. Чоловік влаштував аварію, а потім втік з місця пригоди, залишивши людей без допомоги. Детальніше про пригоди даївця у матеріалі Богдана Лазуки.
Видовищні кадри аварії у невеличкому селі Межиріччя, що на Львівщині.
На спідометрі у нас 100, 180, да? Есть, есть, есть.
Тільки подивіться, чеха відкидає на кілька метрів, і авто лише дивом не влітає у пішоходів на тротуарі.
Готов. Пішли.
Ви не повірите, хто зараз сидить за кермом «Суперб».
П'яний працівник ДАІ, начальник міліції.
Та ви що, знімайте быстро!
Стій!
Так, вам не почулось. Начальник ДАІ міста Червоноград у Львівській області Притула Володимир Богданович. Місцеві активісти саме чатували правоохоронця біля бару, коли той побачив хвоста і спробував втекти.
От як тікає начальник ДАІ Червонограда. Диви, що робить. Люди йдуть, а він тікає.
Зупиняє чеха тільки БМВ, який він за правилами мав би пропустити.
На спідометрі у нас 100, 180, да? Есть, есть, есть.
Але на цьому переслідування не закінчилося. Замість того, щоб допомогти потерпілим в аварії, даївець продовжує тікати.
Стій! Ловіть його!
Ось тільки фізичні кондиції активістів виявилися кращими.
Володимир Богданович, хай не гарно.
На щастя, в аварії ніхто не постраждав. Чому ж правоохоронець так дивно повівся у ДТП, джедаї намагаються з'ясувати в самого Володимира Богдановича.
Ну, їхав автомобілем, почали мене переслідувати невідомий автомобіль, злякався, все, і потрапили в ДТП. Звинувачили мене, що я був в нетверезому стані. Це неправда, згідно висновку медичного свідчення. Я не втікав. Я відійшов 10 метрів, у мене був стрес.
А ось самі активісти певні, у всьому винен не стрес, а зелений змій, який здолав даївця у кафе.
Він би не тікав би від нас, це раз. По-друге, він мені здавався п'яним, тому що він якийсь був, ну, трошки шатався зі сторони в сторону. Коли ми були присутні на цьому в лікарні при освідченні, ми фіксували це все на камеру. Звісно, Притула відмовився, щоб його фіксували, і лікарі просили нас покинути це приміщення, де його освічували.
Однак експертиза, на яку журналістів не пустили, доводить: даївець тверезий. Попри це, керівництво ГУМВС у Львівській області тимчасово відсторонило Володимира Притулу від виконання обов'язків. А за фактом ДТП призначено службове розслідування.